Всім привіт! Вітаю вас на каналі IHORKO Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор, і сьогодні я вам покажу, що всередині коробки настільної гри Воїни Підземель. Також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на BuyMeACoffee. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео або за QR-кодом, який бачите на екрані. Також маю телеграм-канал, де виставляю всі активні передзамовлення, які є в Україні, на настільні ігри. Тому можете підписатися ще і там. Ця гра розрахована від 1 до 6 гравців, віком від 8 років і тривалість партії десь 45 хвилин. Давайте відкриємо і подивимося, що в коробці. Так, це у нас правила. Давайте трошки погортаю, покажу, які вони. Багато різних малюночків, іконографіки, смішних картинок, приклади ходів. Ось такі правила, в принципі, на 18 сторінок. Це у нас вже поле мішень. Воно складається як пазл. Ось таким чином. Оп. Але, бачите, неправильно склав. Це має бути десь інше. Тут мають співпадати букви. Бачите, BC, а насправді мало бути B і B. Тобто ось це. От. От так воно виглядає. Якщо скласти все, то буде ось так. І таке в нас поле мішень буде у грі. Досить так багатько трошки займає місце на столі. Добре, давайте тоді їдемо далі. Це у нас планшети героїв. Їх є загалом 8. Марвін, Златорук, Гліб Сніданко. Це в нас Маргаргільда, Едіт Гронгнард, Мурка Містклівер, Грейс Гладорізка і Вілронд. Ось такі 8 героїв. У них є різні свої вміння, є тут іконографіка, яка показує, які предмети і в якій кількості вони можуть з собою брати. І тут будуть позначатися очки здоров'я. От. Це у нас трек рівня монстрів. Знизу одиниці, зверху десятки. І тут ще вказано, що якщо буде епічний удар, тобто якщо в висновку буде мінус 3 в якогось монстра, то ви отримаєте ще одну монетку. А тут ви будете ставити жетон рівня складності, якщо будете грати з більшим рівнем складності. Це у нас картки підземель і картки ще є босів, оці такі з зеленим, і картки монстрів. Картки монстрів, загалом є 4 рівня складності цих монстрів. От третій це такий фіолетовий, перший жовтий, другий зелений і четвертий рівень це такий сірий. От. І ось такі бувають монстри. Кітбер. Тут вказаний тип монстра, очки здоров'я, наскільки він б'є, що ми отримуємо, якщо переможемо, і ще якийсь ефект. Шалений. Якщо ви промахуєтеся, всі герої отримують ушкодження. От. Підозрілий тип, смердючий кабан, зомбі-гоблін, переодягнений гоблін. Ось такі різні монстри. Ось така досить велика їхня колода. А це в нас вже колода предметів. Вона виглядає ось такий як рюкзачок. Досить їх є багато. І предмети поділяються на три типи. Зілля, зелені такі, ось такі бірюзові – це захист, щит. І ось такі червоні – це зброя. Давайте покажу вам про зілля. Наприклад, зілля енергопотоку. Прикиньте щойно кинутий кубик, скиньте після використання. Ось такі всякі зіллячка. Тут плюс 2 атаки додає і скиньте після використання. Пристойний щит. Раз на битву отримайте мінус 2 ушкодження в разі промаху. Тут вказано, яка його ціна, коли ви будете його купляти. Тут якийсь Red Bull, Bull Rock Energy. Заберіть червоний кубик, скиньте після використання. От, і це зброя. Спис. Щоб використовувати зброю, треба кидати певним чином кубик, отут вказано з-під стола, і це буде давати плюс 2 до атаки. Дзеркальний обладунок. Тут треба з-за спини кидати. Тобто, якщо ви об'єднаєте дзеркальний обладунок і спис, то вам треба кидати з-під стола і з-за спини. І тоді буде це плюс 4 до атаки. От, і отака різноманітна зброя. Так, це у нас жетон скрині. Тут ми будемо зберігати свої золоті монети, кубики і так далі. От, а в цьому пакетку вже багато всього. Давайте зараз розкрию і покажу. Це ось такі кубики. Червоний, синій і зелений – це наші основні будуть кубики. В них є такі грані з оками. 3 з оком і 3 порожні грані. Коли буде випадати око, то ми зможемо використовувати певні властивості нашого планшета. І є бонусні. Бонусні це такі білі, ми їх зможемо отримувати під час гри, але вони такі одноразові. Після використання ми їх будемо скидати. І також мають символ ока, але тільки на одній грані. Це у нас жетони шрамів. Ми їх будемо ставити на планшети героя, коли він буде зазнавати ушкоджень, і ушкодження аж йдуть до самого низу. Тобто, коли в героя буде 0 очок здоров'я, він не притомніє, і на наступний раунд вже буде мати ось такий шрам. Цим жетоном шраму він закриває одну з секцій, і таким чином в нього зменшується кількість очок загального здоров'я на 2, і він не зможе використовувати унікальну здатність того чи іншого кольору.
Це у нас такі маркери здоров'я героїв. Ми їх будемо ставити якраз от сюди і опускати чи піднімати в залежності від того, отримуємо ми очки здоров'я чи ні. А це маркер здоров'я монстрів, їх ми будемо використовувати ось тут. Один ставимо на одиниці, другий на десятки. Це у нас жетони. Жетон лідера. Цей жетон буде отримувати гравець, який переміг монстра. А цей жетон рівня складності. Якщо ви граєте з більшою складністю, то до монстра додається ще 3 очки здоров'я. А це жетони героїв. Деякі герої там вміють варити їсти, будуть збільшувати очки здоров'я, деякі співати, а деякі зможуть там перекидувати кубик. А це ось такі пластикові монети, які ми зможемо отримувати після перемоги над монстрами. Або завдяки певним властивостям героя. Це все, що було в коробці настільної гри Воїни Підземель. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал і буду радий вашому коментарю. Дякую за перегляд, до наступних відео.